Виконуємо номер 256 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. 47 105 додати 29 895, відняти 57 937. Виконуємо по діям. Перша дія додавання, друга дія віднімання. Виконуємо першу дію. 47 105 додати 29 895. 5 додати 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10 і 7 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 2 – 6 і 1 – 7. Вийшло 77 тисяч. Друга дія. 77 тисяч відняти 57 937. 10 відняти 7 – 3, 9 відняти 3 – 6, 9 відняти 9 – 0, 16 відняти 7 – 9, 6 відняти 5 – 1. Вийшло 19 063. Приклад другий. 115 397 відняти 96 588 і відняти 2389. Порядок дій. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. 115 397 віднімаємо 96 588. 17 відняти 8 – 9, 8 відняти 8 – 0, 13 відняти 5 – 8, 14 відняти 6 – 8, 10 відняти 9 – 1. Вийшло 18 809. Це результат першої дії. Виконуємо другу дію. 18 809 віднімемо 2389. 9 відняти 9 – 0, 10 відняти 8 – 2, 7 відняти 3 – 4, 8 відняти 2 – 6 і 1 переписали. Вийшло 16 420. Записали відповідь.
Приклад третій. Від числа 705 мільйонів 312 тисяч 999 віднімається сума чисел 472 мільйони 382 тисячі 515 і 43 мільйони 180 тисяч 397. Виконуємо першу дію в дужках, другу віднімання. Перша дія 472 мільйони 382 тисячі 515 додати 43 мільйони 180 тисяч 397. 5 додати 7 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо. 9 до 1 – 10 і 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 5 і 3 – 8 і 1 – 9. 2 додати 0 – 2. 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 2 – 5. 2 додати 3 – 5. 4 додати 7 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 5, 4 додати 1 – 5. Вийшло 515 мільйонів 562 тисячі 912. Виконуємо другу дію. Від 705 мільйонів 312 тисяч 999 віднімаємо 515 мільйонів 562 тисячі 912. 9 відняти 2 – 7, 9 відняти 1 – 8, 9 відняти 9 – 0, 2 відняти 2 – 0, 11 відняти 6 – 5, 12 відняти 5 – 7, 14 відняти 5 – 9, 9 відняти 1 – 8, 6 відняти 5 – 1. Вийшло 189 мільйонів 750 тисяч 87. Четвертий приклад. До числа 472 мільйони 515 тисяч 392 додати різницю чисел 13 мільйонів 839 тисяч 572 і 8 мільйонів 457 тисяч 342. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга додавання. Виконуємо першу дію.
13 мільйонів 839 тисяч 572 віднімаємо 8 мільйонів 457 тисяч 342. 2 відняти 2 – 0, 7 відняти 4 – 3, 5 відняти 3 – 2, 9 відняти 7 – 2, 13 відняти 5 – 8, 7 відняти 4 – 3 і 13 відняти 8 – 5. Вийшло 5 мільйонів 382 тисячі 230. Це результат першої дії. Виконуємо другу дію. 472 мільйони 515 тисяч 392 додаємо 5 мільйонів 382 тисячі 230. 2 додати 0 – 2, 9 додати 3 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 додати 2 – 5 та 1 – 6, 5 додати 2 – 7, 8 додати 1 – 9, 5 додати 3 – 8, 2 додати 5 – 7, 47 переписали. Вийшло 477 мільйонів 897 тисяч 622. Записуємо результат. 477 мільйонів 897 тисяч 622.